О 23 годині 40 хвилин росіяни нанесли вже другий удар за цю добу по місту Харкову, а саме влучання в Київському районі біля приватної житлової забудови. Попередньо для обстрілу використана БПЛА під назвою «Герань-2». Влучання самого БПЛА відбулося в дерево, тому цивільні забудови пошкоджені не суттєво, але з десяток будинків отримали пошкодження фасаду, вибито шибки та вікна і скління. До медиків станом на зараз звернулося двоє осіб, в них гостра реакція на стрес, з них одна жінка похилого віку. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Також о 23 годині 20 хвилин росіяни здійснили удар по цивільному підприємству в населеному пункті Солоницівка. Там також попередньо було використано БПЛА типу «Шахед». Також відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України.